І на п'ятнадцять годин, якщо використовувати неактивно. Такі навушники. А, теж звичайненькі, простенькі, але, чесно вам скажу, по якості, як на мене, краще, ніж ті. Так, окей, як це складається? Ага. Раз і два. Добро. Загуглимо, скільки це коштує. І ціну ви побачили. А ми йдемо далі. Так, наступний пакунок. Stainless Steel Hip Flask. Отака штука. Т Т Н-очка якась є. Так, name, color відсутні. Розмір шість О З. Так, давайте подивимося, що це таке. Hip Flask. І фляга. Прикол. Фляга нам ще не попадалася. Метал. Прик. Так. Як ти відкриваєшся? Хоп. Пусто, чисто. І ще й лієчка така. <laughs> Для того, щоб нормально можна було залити пальне. <laughs> Прикол. Прикол, окей, ладно. Такого ми ще точно не знаходили. Це максимально щось новеньке і цікавеньке. Так, кладемо на місце. Блін, клас. Я а, спиртне не вживаю, тому, знову ж таки, прольот. Так, і що виходить? У нас ще скільки? Раз, два, три, чотири. Чотири посилки. Із чотирьох посилок я націлився на, схоже, оцього ножа. Він мені подобається. Гостренький, чітко ріже, мій травмувався. І на машинку. Все інше на аукціони. Добро. Так, в принципі, мені таке підходить. Зазвичай рідко знаходиш щось, що може тобі е, ну, підійти і залишитися в тебе. Я практично все завжди продаю. Так, патрон для а, лампи. Раз. І патрон для лампи два. Тут, до речі, дроти йдуть, але, скоріш за все, їх потрібно підключати окремо. Викинемо їх. Так, тому два патрона. Ага. Ладно, отбой. Цей побитий. Тут тріщина є. А, і ось побитий. Окей, це сміття.